І я зараз розкажу вам одну думку, яка зекономить просто роки прокрастинації і бездіяльності відносно ваших цілей, ваших планів і ваших мрій. І думка ця звучить так: все у світі залежить від того, як ви ведете діалог із самим собою і як ви комунікуєте із самим собою. Нагадую, мене звати Інеса Моргунова, це канал про фітнес, тіло, дисципліну, любов до себе, про саморозвиток, ментальний розвиток і фізичний розвиток. Оця ідея, все залежить від діалогу із собою, від того, як ви розмовляєте із самим собою, вона про те, що ви щодня приймаєте якісь рішення. Рішення щось зробити або не зробити – це теж рішення. Навіть є такий вираз, мені здається, від якоїсь медійної людини, яка сказала, не робити – це теж вибір, не робити щось – це теж вибір. Наприклад, прокинутись і не зробити зарядку, не зробити руханку – це теж вибір. Не піти на зустріч з якоюсь людиною – це теж вибір. Не лягти спати до дванадцятої ночі – це теж вибір. І будь-яке рішення, будь-який вибір завжди має наслідки. Ви можете не виспатись, відчувати себе млявим, не дуже енергійним, взагалі мати погане самопочуття, в якому у вас не буде ресурсу, енергії на генерацію якихось ідей, того, як можна досягнути ваших мрій, не буде енергії і сил на реалізацію запланованого, ви не будете, не будете бачити можливості, які вам світ пропонує відносно ваших цілей, тому що у вас просто фізіологічно на рівні біохімії, на гормональному рівні, на нейронному рівні, тобто мозок не функціонує так, як треба, немає ресурсу це побачити, зрозуміти, усвідомити і якось реалізувати. І, власне, діалог із самим собою, він визначає, які рішення ви приймаєте, як ви їх приймаєте і що відбувається взагалі з вами у житті. Коли ви розумієте, що у вас є мета знизити вагу на п'ять кілограмів для того, щоб я дивилась на себе в зеркало, кайфувала, а ще влізла у джинси дворічної давнини, тому що саме тоді я відчувала себе максимально комфортно в своєму тілі, максимально легко, максимально енергійно, жваво, і це була моя ідеальна форма, мені в цьому було добре. Коли у вас буде мета сформульована саме таким чином, дуже зрозуміло, чітко, не розмазано, не якось афемерно, а ясно. Ви будете розуміти, для цього мені потрібно заснати до дванадцятої, снідати щодня, обідати щодня, вечеряти щодня повноцінними порціями, і робити руханку двадцять хвилин щодня або години тренування тричі на тиждень, плюс руханка п'ять хвилин щодня, або там піші прогулянки двадцять хвилин щодня, доки я там вирушаю до роботи, наприклад. І коли ви будете з таким наміром, з таким баченням вашої цілі підходити до життя, у вас не, у вас не буде шансу сліться, тому що ви в моменті будете завжди згадувати, по-перше, чітку ціль, прописану, проговорену і візуально сформовану в вашому образі, да, тобто ви будете бачити результат, який ви хочете досягнути. І в моменті, коли у вас буде розпуті е, прокинутись і зробити руханку, чи поспати довше і перехопити вилочку на роботі. Ви вже згадаєте, блядь, у мене ж є ціль, Інесочка, сьогодні ти, мабуть, прокидаєшся, робиш руханку і встигаєш зробити собі нормальний сніданок, який ти з'їси на роботі, наприклад. Або у вас є ціль сформувати класні стосунки з, зі своїм партнером. Да? Тобто у вас, припустимо, зараз якась криза, і ви проходите, проходите її разом, ви не розходитесь, коротше, у вас якийсь період не дуже комфортний. І ви розумієте, що для цього вам треба щовечора сідати разом один з одним, спілкуватись двадцять хвилин. Ви виділяєте в своєму графіку час на ці розмови. Можливо, ви виділяєте час на тишу, щоб подумати, про що ви хочете поговорити, що сказати своєму партнеру. Можливо, ви виділяєте гроші на відвідування психотерапевта разом. Можливо, ви виділяєте гроші на те, щоб зробити класні побачення для вас, якщо там проблема криється в якійсь рутині побутовій і все таке, і ви розумієте, що вам треба виділяти ресурси, час, гроші, сили, енергію на підтримку комунікації з партнером. Якщо ви хочете м- зробити своє життя цікавим, і цей намір, ця ціль звучить як е, я живу цікаве, класне життя, і щодня у мене є приводи бути вдячним, при... поводи, приводи чи привіди, коротше, поводи, бути вдячним, посміхатись, і ви розумієте, що вам треба знайти якісь способи, як можна урізноманітнити свою рутину, можливо, це хобі, якісь цікаві місця у вашому місті, куди ви давно хотіли піти, можливо, якісь майстер-класи, можливо, ви хотіли спробувати нове прикольне тренування, або відвідати просто, да, реально якусь цікаву локацію. Ви виділяєте час, гроші, енергію в своєму графіку на те, щоб це реалізувати і досягнути мети, яку ви собі там поставили, мати цікаве, класне життя. І знову ж таки, коли ви знову захочете сліться і подумати, блін, зараз не час, блін, а треба, краще я зроблю ось це, блін, а краще я не піду, блін, а може якось потім. Ви з собою проводите діалог. Так, Інесочка, ми хочемо відчувати себе щасливими, ми хочемо не жалкувати про те, що ми прогаяли час. Ми хочемо через місяць проаналізувати, що ми робили, згадати, скільки було класних вражень, і сказати собі, блін, ми молодці, що ми проінвестували в наше життя і зробили його цікавим. Так само про тренування, про їжу. Інесочка, ми хочемо мати класне, сухе, підтягнуте спортивне тіло. Ну, значить, четвертий пончик за сьогодні вже буде зайвий, да, малишка? Або, наприклад, кажу за себе, якщо у мене якась фаза критична, я розумію, що, блін, от сьогодні хочеться мені наїстися солодкого, і прямо мені е, Вообще пофіг, що буде завтра, я не думаю. Я собі так з собою веду діалог. Так, Інесочка, сьогодні ми наїдаємось, завтра ми е, повертаємось до нормального звичного раціону, нічого страшного від одного дня не буде. Я веду діалог з собою. Тому всі ваші результати залежать від вашого діалогу із самим собою. І від того, як ви з собою спілкуєтесь, як ви з собою комунікуєте, що ви самі собі говорите щодня, щоранку, щовечора. Сподіваюся, ця ідея вас на щось надихнула, ви по-новому подивитесь на формулювання цілей, на досягнення цілей і на побудову своєї ідентичності. Більше цікавих фішок про психологічний ментальний стан у мене в блозі, телеграм-каналі і на цьому ютуб-каналі.